Тетяна навчається на архітектора. Сьогодні прийшла на центральну площу Чернівців, аби намалювати ратушу, пам'ятник Шевченку та фонтан. Але виявилося, що водограй зобразити їй не вдасться. Він закритий від очей дерев'яним парканом. Дівчина не засмутилася. Каже, що вона, як художник, зацікавлена у оновленні нашого міста.
Треба просто потерпіти, щоб це все відновило і, ну, щоб це дуже гарно виглядало, щоб потім, коли туристи приїхають, щоб тут могли фотографуватися.
Фонтан на центральній площі потребував ремонту давно, кажуть будівельники. В нього немає гідроізоляції, тому вода протікала, та й вигляд зовнішній око вже не радував.
Дуже вже занедбане. Ну, подивіться сюди. Граніт, дивіться, який вже треба його полірувати по-новому все. А плитка вже взагалі дуже стара і не держиться.
На ремонт фонтану з міського бюджету виділили сто сімдесят тисяч гривень. До роботи працівники вже приступили, завершить все за місяць.
Ми не будемо кардинально ні змінювати ні форму, ні це. Ми капітально відремонтуємо, зробимо горизонтальну, вертикальну гідроізоляцію, поміняємо плитку, відремонтуємо елементи, бачите, плитка де відслояється, капітально відремонтуємо і е, до Петрівського ярмарку запустимо його в кращому вигляді, чим був.
І найголовніше, заспокоюють чернівчан комунальники, на центральній площі нічого нового за цим парканом не з'явиться. Тут справді лише реконструюють фонтан. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.